Всіх вітаю з привоза. Сьогодні дев'ятнадцяте липня, і я на привозі буду показувати вам актуальні ціни. Це поїхав п'ятий трамвай, назустріч їде десятий і п'ятнадцятий. Вони проходять тут по Пантелеймонівській, а по Преображенській їде двадцять восьмий, і оце п'ятий трамвай також їде в Аркадію, парк Шевченка, багато трамваїв тут їздить. І я хочу почати з рибного ряду сьогодні. Так, якось по-особливому. Зазвичай починаю овочі, фрукти, але вирішила сьогодні зайти в рибний ряд, показати спочатку, що тут цікавенького. Ось прямо зразу дивіться, як він виглядає. Це після реновації він так виглядає. Глянемо трішки ціни, не прям багато, на рибу. На що тут? От сьомга, бачите, по двісті п'ятдесят, двісті двадцять, двісті дев'яносто. Я так розумію, це вже шматочок зважили, а стейк шістсот п'ятдесят гривень, форель. Креветочка Еквадор чотириста п'ятдесят, скумбрія норвежська за кілограм двісті тридцять п'ять, молочний хек сто сімдесят. Начебто нормально для хека, да? Ну, бичок сто вісімдесят. Угу. Ось креветочка така. Ціну чомусь прибрали, не знаю чому. Може, будуть переоціняти. <laughs> Дивіться, розібрали ікру кета. Все є, крім, крім ікри кета. Ось тут глянемо, є також креветки, і люди стоять в черзі. Так, креветка маринована сто п'ятдесят, тридцять п'ять он м'ясо сьомги. Так, всі стоять, я підійду. тисяча двісті, це, мені здається, з ікрою креветочка. Нічого така, ну рачок, як ви всі кажете. Бачите, гарненький. Гарненький. Це ж чорноморський у вас рачок, да? Саме чорноморський. Угу. Це ж уже промислово його зараз, да, вирощують. Так, це промисловий вилов. Хто писав, що зараз заборонено, це вже в промисловому. Ну, люди самі вирощують, як ферма у них, коротше говоря. <laughs> Пояснила. І тисяча двісті тут також. Мені здається, тут як крупніший, може мені так здається. чотириста гривень креветка, така ось, ну, триста п'ятдесят, імпортна, середземноморська, мабуть, да, триста п'ять гривень. І тут написано, що це ціна вказана за, о, тут за кілограм, двісті сімдесят, да, за кілограм оця ж вся. чотириста шістдесят п'ять, хвост очищений.
Вот это, знаешь, что такое? Это креветка с этим, с клешней, с Дунаем.
Оце дунайська, кажуть, все-таки, бачите, з клішньою. То в неї була чорноморська.
Это вот новая, блин, схема.
А, це сказала мені жіночка, що з Дунаю, з Румунії до нас, якось з Європи вона приплила, і тепер вона також у нас є, точно згадала. Кільця кальмара триста тридцять, морський коктейль двісті двадцять п'ять, мідія за кілограм на ракушки написано двісті вісімдесят п'ять, і мідії чилі двісті вісімдесят п'ять, окунь двісті сімдесят і філе тілапії двісті сорок п'ять. І я зараз піду там вам покажу, скільки коштує креветка. сто двадцять часнику жіночки. сто двадцять кілограм часнику.
двадцять п'ять тридцять, гарна кукурузка. Кукурузка двадцять п'ять тридцять, на вході, на вході.
Кукуруза, смотрите, какие качаны.
Качани прекрасні. Почем ваші качани?
Они все твердые. двадцать пять.
Гарні які, да? Кукуруза дуже гарна.
Очень хорошие. И сладкие.
Угу.
Можете пробовать.
Мідії двісті, сто п'ятдесят. Це за кілограм ціна. Он рачок свіжий продають сімсот, бачите? Це привоз вхід в рибний ряд. Тут також свої продають помідорчики. Дивіться, гарні по шістдесят п'ять і по п'ятдесят п'ять. А по чому у вас помаранчеві помідори? Так, жіночка не хоче. Ну, може, тут вони, знаєте, як стоять, я не знаю, <laughs> легально чи ні, тому як люди не, не всі хочуть відповідати. По чому у вас кукуруза? двадцять п'ять і тридцять кукурузка. п'ятдесят є персик. Отакий мілкий, нормально, сто гривень є персик, уже дешевше, по сорок. І по вісімнадцять кавуни прекрасні. Просто в цьому році кавуни такі смачні всі. У кого не візьми. Хтось писав, ти їх пробувала, так, на ти зі мною. Я їх пробую, мені ж люди дають коштувати, знаєте, якими скибками. Вони такі смачні, я купую хоч в Таврії, хоч на привозі, всі кавуни в цьому році смачні. Жодного кавуна не було несмачного, да? <laughs> Взагалі, кавуни в цьому році, кажу, такі смачні, дуже смачні. По чому у вас кукуруза? двадцять п'ять, добре. двадцять п'ять, бачите, кукуруза, то десять, то двадцять, то двадцять п'ять, то сімдесят п'ять. Пройдемо далі. Тут такі жіночки не дуже привітні. А я вже там подивилась мідії. І тут у жіночки рачок минулого разу був по вісімсот і знову по вісімсот. Наше море, санжейка. <laughs> Сарделька от сто тридцять, тюлька сто тридцять, хамса сто п'ятдесят. Рачок наше море. І весь час покупа-, купляють, як я підходжу. Рачок. Так, оце де жіночка казала, що треба зварити і просто солі. Солі побільше покласти. п'ятнадцять гривень уже кабачки, по тридцять, по двадцять п'ять. Ой, які гарні, по вісімдесят п'ять.
Воно там жовта роза.
Ну, слива я бачу по сто поки. І знову яблуко. От ви бачите, що яблук майже немає ніде, я пройшла все. А слива є, є чорнослив по сто гривень, по двадцять п'ять картопелька. Так, жіночі шорти триста п'ятдесят гривень, будь ласка. тридцять гривень, глянь, такий крупний огірок. По шістдесят помідори, по двадцять п'ять. Перейдемо сюди. По десять перчики можна. Глянь, такий класний у них вибір перчиків. Так красиво все прикрасили тут, прям вообще красота. Ага, подивитись, да, приємно.
Приємно глянути. Так, отут мені треба номер телефона записати, просили. Я підійшла до цього бутіка з одягом, де я показувала вам Лену, і прикріплю отут внизу під відео її номер телефону. Хто в мене просив, щоб замовляти. Звати Лена, ви можете замовляти по всій Україні оцей товар. Ну, мабуть, вона вас там на сайт, ну, <laughs> покаже, де, як, що обирати, про розміри. Це вже в неї питайте. Я вам от просто показую, сукня, наприклад, коштує триста вісімдесят гривень. Гарні в неї купальники, от дуже гарні, по сімсот, по сімсот п'ятдесят, по шістсот п'ятдесят. Ось тут на сімсот. Який, який? триста п'ятдесят?
триста шестьдесят гривен и триста тридцать.
А, триста шістдесят. Гляньте, які гарні, з поролоном, да, дивіться.
Чашечка вынимается, большая.
Чашечка, да, виймається по триста шістдесят гривень.
Это на большие размеры.
Да, на великі розміри, дякую, дякую.
Там до шестидесятого размера.
До шістдесятого, от бачите, як гарно все, що є до ш-, і от я бачу, що є бюстгальтери великих розмірів такі. Є, наприклад, от бачите, білизна по п'ятдесят гривень, да? По п'ятдесят гривень? Ну, гарні ціни, взагалі тут гарні ціни ось на цій точці. Вона зразу як на вході, ця Лена. І також чоловічу білизну, хто просив показати, дивіться, по сто тридцять гривень з написом Calvin Klein. Казали, що це все Туреччина виготовляє. По сто сорок, по сто десять ось такі, гляньте, які гарненькі, з морському такому стилі, приємні на дотик, до речі. Так, ну, те, що, ну, ціни є, я вам показала, а ви вже тоді, кому треба замовляти, дзвоніть або точку. Дивіться, двісті дев'ять ця точка, двісті дев'ять. Ой, такі гарні в неї купальники тут, по чотириста гривень, дуже красивий колір. Так, є навіть дитячі, я бачу. Ну, ось так. І ось такі сукні, бачите, ось такі, як на великі розміри, вони кажуть, у них є от звичайні такі сукні, можна також купити. Або бріджі двісті шістдесят і чотириста п'ятдесят, отакий топ. На гудзиках, до речі, по двісті п'ятдесят гривень є великі розміри, по шістдесят. Дякую, гарного дня.
Пять будет? Мне на пять, потому что я не донесу. Вот это верхняя. Он еще, да.
Кавуни, кавуни та тарбунар.
Не, не, рядом. Да.
<laughs> Оце так кавуни. По вісімнадцять, по п'ятдесят дині, сладкі, по п'ятдесят, по п'ятдесят п'ять огірочки. І по п'ятдесят я бачу баклажани.
Здесь арбуз.
сорок п'ять огірочки. І наскільки ж такий кавун?
И сейчас.
Скільки там кавун у вас витягнув?
сто тридцать три, сто тридцать.
Ну, кавуни беруть. Бачите, тут весь час люди стоять на цій точці. <laughs> Клас. Ви молодці. У вас завжди багато людей. Гарного вам дня. Пока-пока. Працюють люди, не буду заважати. Зараз піду, попробую познімати ціни на домашню продукцію. Дивіться, взуття отаке по чотириста п'ятдесят і по триста є. Є по триста п'ятдесят, шльопки по сто п'ятдесят. І тут по сімдесят отакий перець. Червоний помаранчевий цінник. По п'ятдесят, по тридцять помідори, по сорок п'ять, по сорок, огірки по сорок п'ять. Гарні які перці по вісімдесят гривень. Яскраві. По п'ятдесят цей баклажанчик. Оцей перець мені подобається, красивий. Дуже. Так, дивимось. Доброго дня. Цін поки не бачу, але людей бачу багато. Гляньте, скільки народу тут. сто двадцять коштують абрикоси. Нічого собі, хтось ціле відро осьміножок у жіночки купує. Вона зараз набирала триста шістдесят п'ять гривень коштують. А оце все-таки дунайський цей рачок. Так, мені здається, тут Поліна стояла. А не тут Поліна стояла? Так? Ага, ну тоді покажемо <laughs> Полінину точку. Оце Поліна отут стояла, тут сьогодні хлопець. Голубіка по двісті п'ятдесят, ма-, маліна по двісті двадцять, по двісті. Це у нас вишня. І порічка по сто двадцять гривень. А звідки у вас порічка?
Винница.
Він... У вас все з Вінниці, да? Все з Вінниці. О, яблука, дивіться, ось яблука. Ну це не білий налив. А це як називається? Просто? Просто.
Не знаю, вот написано.
Ага, Женева. Яблуко Женева по шістдесят. От я таке брала на Молдаванці по шістдесят, воно, до речі, вже смачне і солодке. Ну мені, там, де я брала, ось отаке саме червоне. І дивіться, нормально ціни на голубіку вже впали, двісті п'ятдесят гривень. Хочу показати, скільки сьогодні людей на привозі. По п'ятдесят огірок, по сорок. Мені здається, що в суботу тут людей більше, ніж в неділю. Минулого разу я знімала в неділю. Білизна по шістдесят, по вісімдесят. Просять люди показувати, тому показую вам і білизну в тому числі. По вісімдесят, ось такі великі розміри можна білизни жіночої купити. Тут дуже велика точка і чоловічу білизну також продають. От хто просив по вісімдесят, по сто, такі як Calvin Klein, і дитячі також по вісімдесят. Ну, великий вибір. Що, що? От п'ятдесяти. А у вас звідки це? Це турецька чи це є Китай, да? Ясно. Так. І ось номер точки вам покажу, сто вісімдесят п'ять. Ось тут дуже багато, дивіться, всього. Оце така велика точка. Кому треба білизну, підходьте. Хто просив показати, де продають, я показала. Тут, ну, дійсно величезна точка. Великий вибір. Мені здається, на будь-який смак можна знайти і на любу ціну.
Ще не показала морква по п'ятдесят, але гарна, по двадцять п'ять, рожева картопелька. І біленька, і рожева. Ну, не знаю, помідори якось, ну, може, десь нижча ціна є, а от огірки по сорок п'ять. Мені здається, ось така гарна помаранчеві пом-, помідора, як вони <laughs> кажуть, по сімдесят гривень. А по чому слива? сто гривень, гляньте, яка гарна слива, обалдеть. Ну, от по п'ятдесят помідорчики жіночка продає, бачите, свої, от видно, що свої. Отут, де своє продають, бачите, багато дуже людей стоїть. сто сорок часничок, зелень по п'ятнадцять. Оце, мені здається, також свій все-таки. Доб-, Доброго ранку. Гляньте, чотириста гривень, яка красива сорочка, коштує сто п'ятдесят і сімсот п'ятдесят. Ну, такі нормальні ціни. Отут точка, на вході вже вкритий ринок. І так, знаєте, речі такі в неї приємні. двісті п'ятдесят, ось ця сорочка дуже гарно виглядає. Вообще, в цілому образ з цими штанями сімсот п'ятдесят штані. Тут п'ятсот п'ятдесят також сорочка така, знаєте, як натуральна начебто. І штани всього триста п'ятдесят гривень, дивіться. Ну, це вже на вході, от вкритий ринок. триста п'ятдесят. Це у вас Туреччина, да?
Це Україна.
Україна? О, то воно таке все приємне, ви бачите?
Це марльовка натуральна.
Молодці. А, марльовка п'ятсот п'ятдесят, так нормальна ціна. А ота сорочка, ну,
чотириста. Це йдуть як блузки.
угу. А, зав'язується.
І такі самі є рубашка кардиган.
А сорочки є, в- оці марльовка в інших кольорах, да?
Біла є. Ось рядышком.
Біла. Ага. Давайте я скажу, який у вас номер точки.
Возле колбасы.
Возле ковбаси, оці, це не казка, це ковбаска, що ви всі мені писали про цю ковбаску. А тут, бачите, стоять, як вас звати?
Это мои
Не, не важно. Добре, ось дивіться, тут з України товари, дуже й- гарна якість, от дійсно, гляньте штани, триста п'ятдесят гривень. Класні чорні штани на зав'язочках. Вообще обалдеть.
Хебешка и лен.
Хебешка і льон, бачите, як гарно все зроблено. Оформлені точки, так красивий товар, красивий. Приємно глянути. І спідниці, і все є. От хто там з Дніпра їде, дивіться, куди треба приходити за одягом на привоз. нуль п'ять часник, зразу розфасований, сімдесят гривень. Я так розумію, домашній. Домашній бачу, нуль п'ять. сімдесят, ну сто сорок за кілограм. Я от шукаю яблуки, і яблук ніде немає. От порічка по сто тридцять, як бачите. Нормальна ціна. І слива, чорнослив по сімдесят. А де ж яблуки? Мабуть, їх ще поки такому, знаєте, немає кількості.
О, полуниця сто вісімдесят, в такій кількості великій. Просто з ног збивають і все. <laughs> двадцять п'ять. Дивіться, кабачок. Ні, я так розумію, що двадцять п'ять оцей по двадцять перець такий. Ну, ось такий перець, нормальний перець, да? Хто там закриває чи готує ці перці фаршировані, по двадцять он, е, картопелька, по тридцять капуста. Так, ну тут взагалі ціни такі, знаєте, дуже бюджетні, скажімо так. І люди стоять. По сорок є помідори, по сорок ось перець трішки кращий. Там червоний цінник, сто тридцять червоний перчик, як бачите, по п'ятдесят. Ну, от і людей багато зразу. Де ціни гарні, там людей багато. Ой, який, дивіться, за Овідіополя, це така диня зелена, тридцять гривень. По двісті п'ятдесят голубіка. По сімдесят п'ять такий перчик. Ну, перчик в різну ціну. Ой, дайте пройти. Зажали мене тут по тридцять мілка ця диня, по п'ятдесят, тут по двадцять помідори, а там були по сто вісімдесят. І ось отут у чоловіка таке прям ізобіліє, знаєте, ягід гарна. Гляньте, скільки тут голубіки. Крупна по двісті п'ятдесят, дуже гарна голубіка. По триста, яка гарна черешня, по сто яблука, по двісті двадцять полуничка. І ще таке ізобіліє помідорів вісімдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят. І оті помаранчеві сімдесят. Дуже багато помідорів. Отут напроти прям напису цей старий базар. Дивіться, кури. Тут де своє продають. сто сорок, півень сто шістдесят, утка, індоутка по сто тридцять. Хоч утка, хоч індоутка по сто тридцять. Зранку була по сто п'ятдесят. сімдесят, яка гарна помідора. А отака сорок мілка. А ці сливи шістдесят і сімдесят. Оце точки, де своє продають, отут, вже напроти де сільпо. І там люди, бачите, зі своїм стоять. Гляньте, у Світулі зазвичай стоять люди. Багато. А по чому сулугуні?
двісті п'ятдесят. Класична двісті сімдесят перша.
Це, ва... Це ваше? Це домашнє?
Да, да. Ну так такого ж немає ніде. Хочете скуштувати?
Так. А, а бринза?
Коров'я, овеча, козя.
Ну, скажіть на все ціни.
Дивіться, коров'ячий йде двісті двадцять за кіло.
Вас можна показувати?
Я показую.
От дивіться, це напроти Світулі, я вам показую, дівчина стоїть. Ви тут кожного дня, да, стоїте?
А ну, крім понеділка та середи, тоді мамулька у нас.
Ага, добре.
Ми міняємося.
Угу.
Е, коров'яча така бринзочка двісті двадцять, суміш двісті двадцять. Ове, ну, дивіться, корові і суміш, вони більше йдуть сладенькі і чуть-чуть підсолені.
Ой, яка гарна. Угу.
Овечка йде більш витримана. Бачите, прям з такими дюречками. Здрасте.
Ага, да-да.
Е, двісті сімдесят, двісті вісімдесят, триста п'ятдесят. Копчена чи ні?
И такая, и такая.
Е, дивіться, а, ми копчену вже продали. Осталося копчена триста двадцять за кіло, вот такий от кульочок на сімдесят гривень.
Копченую ты хочешь чи нет?
Да, вона дуже смачна, хочете попробувати? Да, просто ставте потім.
Так, копчена, бачите?
Давайте, дівчата, пробуйте. Масло вот таке вершкове.
Почем, почем?
чотириста двадцять. Ши- Це вісімдесят чотири гривні двісті грам.
Гарне, гарне. Угу.
Такий королівський сир, ну він дуже дорогий.
Дуже смачне.
І бринза така, топлене масло, вершки, козє сливочне масло вісімсот, козє сливочне масло є вісімсот, вершки сто п'ятдесят, ну, адигейський сир, рікота.
А почем топлене масло? вісімсот. Угу. Угу. Угу.
Давайте вам дам кульочок.
Не, мне так. Это, а нету белых этих палочек?
Добре. Я їх продала. У мене обична лапшичка є така.
А бачите, як
А фета есть почем?
Да, фетку можу дати свіженько.
продається гарно.
двісті сімдесят за кіло, скидочку обіцяю.
двісті сімдесят, бачите, фета.
Девушка, а есть така бринзочка у вас?
Да, фета домашня.
Така пом'ята бринзочка.
Е, Трошечки по розпродажі, там є декілька шматочків суміш. Будь ласочка.
А, суміш, да?
Да, овечої немає.
Там що? триста п'ятдесят.
двісті сімдесят.
триста п'ятдесят овеча коштує.
Так, двадцять дай вам половину. Будь ласка, приємного, приходьте ще. Здрасте, що вам?
Угу.
Вам коров'ячу, овечу?
Так, я вам показую. От, бачите, напроти Світулі.
Можу сказати номер телефону для посилочок.
Давайте, кажіть тільки, да, да.
Відправляємо посилочки. Плюс три вісім нуль дев'яносто дев'ять чотириста сімдесят дев'ять п'ятдесят сім сорок чотири. Алло, я?
Ну, дивіться, у Алінки картинки, скільки весь час людей. Всі, всі щось купують. Оце прямо напроти Світульки. Ну, дійсно. І яйця наостанок показую і буду з вами прощатися. Ціна від п'ятдесяти гривень домашнє яйце, Ясен Світ п'ятдесят п'ять, Вінниця п'ятдесят, шістдесят п'ять. Ну, мені здається, така ж ціна, як і була, може навіть по п'ятдесят і не було минулого разу, були по п'ятдесят п'ять. Тут зазвичай є жовток у них відкритий, і ви бачите, як яйце виглядає. Прямо на вході на привоз. По п'ятдесят п'ять, ось дивіться, які по п'ятдесят яйця, то нормальні такі, ну, величенькі яйця по п'ятдесят п'ять, також лоток яєць перепелиних. На цьому я з вами буду прощатись. Дякую, що дивитесь. Пишіть побажання в коментарях, щоб вам ще показати, ну, що ви хочете побачити на привозі. Дякую, що дивитесь, і пока.